Вітаю, шановні глядачі. Ну ось є відповідь з Кремля. Власне, що ми очікували? Ми очікували, що верховний мудак кремлівський не буде впряму в лоб відмовляти Трампу. Він, звісно, буде говорити, що він за угоду, але є певні речі, які не дозволять Московії це зробити. Власне, так і сталося. Вийшов цей верховний муділа московський, і він сказав про те, що є купа нюансів. Він за перемир'я, він за найтридцятиденне, він за те, аби все справді подружитися. Але зараз ми поговоримо про те, що Московія ставить перед собою і чому вона на це перемир'я не піде, або піде з великим скрипом і з купою нюансів, і це все буде такий футбол, в якому ми, дорогі друзі, українці, і Україна, і українська влада, маємо показати Трампу, що недомовлено здатний не Зеленський чи Київ, а саме Москва і безпосередньо самі знаєте, хто там на Х починається, на О завершується, закінчується. Отже, вийшов Путін, він сказав про те, що е, нюанси то такі, що що робити з військами України в Курській області? Якщо випускати звідти, він там вже вірить у велику перемогу, в тотальне оточення, що все там повний кінець, е, то що їх випускати? Далі він почав говорити, а от дві тисячі кілометрів фронту, там так само ситуація, там вже чи не оточені українські групування, за його словами. О, чого, звісно, немає, але, допустимо, він собі думає в своїй голові, що він тут вже когось прямо оточив, і він каже, а що нам робити? Відпускати їх. Ну, Московія насправді тут виглядає не так, як би могла. Він хотів повністю зіграти цю карту козирну, як говорить Фредович, про те, що вони от тиснуть, наступають. Наступають вони слабше, ніж раніше. Це видно, що вони теж видихаються, що у них не вистачає техніки, у них теж є свої проблеми. Але він робить вигляд, що він прямо от наступають, ми от з позиції сили, ми тут українців оточуємо, то що нам зупинятися чи як? Далі він каже про те, що хто буде взагалі моніторити, е, так чи інакше, фронт, який це буде механізм, не зрозуміло. Ну і, звісно, він перейшов на те, аби Україна не мала можливості підготовлювати свої нові резерви і отримувати зброю для те, для того, щоб оснащуватися. Це взагалі неприпустимо протягом цих тридцяти днів. Тобто у них їхня машина наступально-окупаційного комплексу має пахати і працювати, вони мають робити свою мобілізацію, а ми от маємо, українці, зупинитися, дорогі друзі, тому що вони так хочуть. Насправді, знову-таки, Верховний муділа, він готує відмову Трампу. Трамп на це відповів, що дякую там за заяву, прекрасно, але в повній мірі Путін не сказав все, що міг би сказати, так, грубо кажучи, сказав Трамп, що є позитивним сигналом про те, що давай, там, кремльоси, швиденько, нам треба тут рішати питання, там по джерелах вже вони з «Газпромом» хочуть там співпрацювати американці, у нас тут чекає цілий рай, каже безпосередньо Трамп Московії, ну, таку він рамку їм задає, то давайте швиденько з Україною підпишемо мир і не будемо всі нюанси влізати. А от Кремль не вірить Вашингтону, не вірить Америці, він вважає, що Сполучені Штати кинуть їх черговий раз, що Трамп ненадовго, це електоральна демократія, завтра прийдуть нові сили і скажуть, що та все переорганізуємо, переписуємо і таке інше. Ну, тобто нема довіри повної, і тут Путіну треба зараз не роздраконі Трампа, щоб він там не відсипав Україні більше, ніж треба, і разом з тим продовжити, згідно, от ми на каналі видавали, в принципі, релевантна інформація і на Європейського Союзу, їх розвідданих, що вони хочуть до двадцять шостого року далі воювати. Наша задача – показати Трампу, що не хоче Путін миру, він хоче нюанси розповідати. І от травити різні казки про те, що тут ми маємо щось там купу але і таке інше. Загалом, Московія хоче загальної домовленості. Вона у випадку замороження на сьогоднішньому стані війни, вона свої стратегічні проблеми не вирішує. Ну, я зараз з їхнього погляду, да, дивлюсь. Тобто я намагаюся вам пояснити їхню логіку. По суті, це тактична перемога для них, якщо вони забирають південь, ну, отримують там шлях в Крим, але вони не забирають море повністю, якби вони весь південь би забрали. Да? Вони б знову були б королями Чорного моря. От, цього в них не вийшло. По суті, Україну знищити як державу – стратегічна їхня ціль. Цей Хартланд забрати, його шматок великий, а потім вторгатися далі в Балтію, в Польщу. Це, це не вийшло. Вони мають мілітаризовану, озброєну, дуже агресивну до себе націю, яка їх ненавидить за об'єктивні речі, так, і вони от хочуть її знищення. Тому у випадку, якщо всій літерації, всій стадії не вдалося ліквідувати українську державність, значить треба впровадити в загальному такому от фреймі домовленостей, ну, туди попіхати динаміта нормально, всю домовленістю під українську суверенність і державність у вигляді скорочення українських військ, там, мілітарної потуги, всяких там політичної фігні внутрішньоуправлінської, обмежити Україну можливості взаємодіяти з зовнішніми організаціями, ніякої допомоги, і оцю цю фігню, яку воно все носиться з нею. Тобто вони до нас ворожі, вони хочуть нас атакувати, знищити, а от ми маємо піти на всі їхні хотілки які вони хочуть, по суті, мати. Такого, звісно, не буде. Україна в перемовинах уже сказала, що червоні для нас лінії – це ніяких розмов про українську обмеження української мілітарної складової, ніяких обмежень щодо можливості співпраці з будь-якими міжнародними структурами, в тому числі інтеграції в НАТО. Цього не може бути. Ну, начебто Америка прийняла ці, розуміє ці червоні лінії. От, Трамп далі там, до речі, далі говорив ще про те, що зараз веду дискусію про територіальні різні речі, що Україні прийдеться там зрозуміти, що щось відійде, не відійде. Ну, ніхто там публічно не говорить, що ми маємо це юридично все затверджувати. Сказав про те, що Запоріжжя, Запорізька АЕС, йде розмова про те, аби кому вона буде належати. Це каже про те, що немає у американської сторони, дорогі друзі, до речі, немає у американської сторони бажання, аби Україна пішла на здачу там Запоріжжя або Херсону, або Слов'янська, або Краматорська. Це дуже добре. Ну, коли ця інформація з ен бі сі News тоді вийшла, багато хто інтерпретував її як те, що Америка вже нас змушує там віддати свої території. Це так не є. І, в принципі, моя була думка, що так не було, це не так треба було бачити. Мова була йти, йшла, звісно, про першу чергу про замороження ситуації, а не про те, що Україна там має ще щось віддати надлишку. Отже, стратегічних цілей Москва не виконала, і вона їх хоче виконати. Україна, в свою чергу, має свої стратегічні цілі – це гарантії безпеки і озброєння нашого, і далі кооперація пряма з іншими країнами, і не допустити московитам в майбутньому ще раз розгорнути таку війну, і тим більше засягати на нашу суверенність і незалежність. Стратегічні цілі наші різні. Більше того, у нас є інша ще стратегічна ціль – це розвалити Московію. Ми будемо це робити всіма можливими засобами, зокрема нашими спецслужбами і не тільки. Це вже зрозуміло. У нас, ми не можемо існувати при сильній Московії. Чим слабкіша і дезінтегровіша Московія, тим безпечніше нам. Перша стадія нашої безпеки – це готовність нашого П К, співпраця з іншими країнами, готовність нашої армії і загалом суспільства захищати себе. Друга стадія – це максимальне ослаблення Москви і до побачення. Цілі абсолютно протирі-, протилежні і е, не виконує жодна з сторін цих цілей. Тому протиріччя існують, і на сьогодні лише Трамп як е, суб'єкт, який каже про те, що там Москва, не звертай на Україну, давай з тобою торгувати, взаємодіяти і таке інше, дружити проти Мос-, Китаю. Там, до речі, у своїй промові Путін сказав про те, що він е, дякує і Сі Цзіньпіну, і президенту Бразилії, і там інших країн, про те, що вони приділяють багато увагу цій проблемі, як він каже. От. Тож він там реверансики Китаю теж надавав. Московія хоче просто бути рівновіддалена від всіх інших гравців. Власне, як висновок, Занадто великі протиріччя, занадто велике небажання московитів завершити цю війну. Ми, в принципі, готові. Е, наша задача, стадія один, я ж кажу, це бути максимально бути готовими. Хочеш миру, готуйся до війни. От ми тоді будемо цю задачу виконувати. Московія не хоче цю задачу виконувати у себе, вона хоче повністю нашого знищення, або ж е, понапіхать в договір динаміта, який далі ослабить нас, і там через два-три роки, чотири Московія далі буде наступати і вже у ослаблену Україну захоплювати. От, власне, от це хоче зробити Москва, і нам не треба давати цих можливостей, не треба послаблювати нашу суверенність. Якщо Трамп хоче тиснути на всіх заради миру, нехай тисне. От, ми погодимося, і ми погодились на це тридцятиденне перемир'я як такий пробник. Чи готові сторони? Ми готові, а вони ні. І от Трамп має зрозуміти, що Москва не готова до миру, реально. Вона готується до остаточної війни, ліквідації України. Це Трампу треба донести. І потроху з нашими друзями Франції і Британії, і, зокрема, наша влада готує, прогріває Фредовича на цей об'єктивний факт. Що ще сьогодні цікавого сталося? Це те, що Фредович не продовжив, до речі, можливість підсанкційним банкам брати операцію з продажу енергоресурсів в Європу. І це цікаво. Потім там перепитали журналісти, це було суб'єктне рішення. Тобто був даний сигнал про те, що адміністрація готова і тиснути на нього. Це добре. Ну, можливо, це е, просто гра, вони забули продовжити і зробили вигляд, що це їхній тиск. Ну, вони ж сказали, що вони тиснуть, значить вони не продовжать і завтра, і післязавтра. Тоді це добре. От, це значить про те, що Трамп, окрім того, що на нас тиснути, готовий все ж таки тиснути на Москву. Ну, і, зокрема, те, що він знову-таки сказав про те, що не все, що треба там Путін сказав, ми маємо далі це обговорювати, теж говорить про те, що Трамп в, в такому в лайтовому форматі, але все ж таки намагається сигналізувати Москві, аби вона трошки попускалася в своїх претензіях. Отже, Путін буде стелити, як може, Трампу, але на домовленості в цьому форматі постарається не піти і протягнути війну далі. Це буде, в свою чергу, на нашу думку і на наші спроби, і ми будемо, як сторона і наші союзники, робити все можливе, аби прогрівати Трампа на те, аби він визнав, що Росія миру не хоче. Хоча, знову-таки, можемо і готуватися, що нам цю картоплину гарячу вигляду знову якихось там питань, нам можуть перекинути знову в руки, і ми будемо з нею бігати і намагатися перекинути знову на ту сторону. Так? Ну, принаймні, спроба Московії це буде зробити. Наша задача, що чекайте, які там, які м'яч на нашій стороні, картоплина на нашій стороні. Ми тридцять днів готові перемир'я в повітрі, на морі, на суші робити.
І не бити по енергооб'єктам ні по чому. тридцять днів. Ми готові. Дивіться, ми готові. Це серйозний крок. Ви готові? А? А? Не готові. Фредович, вони не готові. Давай. Все, що можна сюди, давай. І будемо бомбити Москов. Moscow never sleep, як то кажуть там на Московії. От. Е, то і зробимо їм never sleep. Чо ні? Раз співають, значить хочуть, як то кажуть. Люди. Підписуйтесь на наш YouTube канал, наш Telegram канал. Ми там, до речі, всі вислови Фредовича переклали українською мовою з допомогою штучного інтелекту. Ми робимо це дуже оперативно, і ви можете робити свої висновки, слухаючи світових лідерів з перших вуст. Всім гарної ночі, а хто зранку подивиться, гарного робочого дня. До зустрічі, до побачення. Хай щастить!